Це найоптимальніша новинка із оновленого модельного ряду павербанків від відомого українського бренду Sigma Mobile. Павербанк ємністю тридцять тисяч міліампер годин із максимальною вихідною потужністю до шістдесяти п'яти ват. Павербанк має три роз'єма – U S B-C для заряджання павербанка та інших пристроїв та порти U S B A тільки для заряджання пристроїв, що дозволяє одночасно підключити кілька пристроїв.
L E D-дисплей показує відсоток заряду, статус швидкої зарядки та статус режиму малого струму. Використано три елементи літій-полімерного акумулятора.
Наскрізна зарядка. Павербанк може одночасно заряджатися сам і заряджати інший пристрій. Потужний порт U S B-C з підтримкою Power Delivery забезпечує швидку зарядку до шістдесяти п'яти ват при підключенні одного пристрою. Цього достатньо навіть для більшості ноутбуків. Швидка зарядка доступна тільки при одинарному підключенні до порту U S B-C до шістдесяти п'яти ват або до портів U S B A один до двадцяти двох з половиною ват або U S B A два до вісімнадцяти ват.
S I тридцять A шість Q L X підтримує протоколи Power Delivery три нуль, Quick Charge три нуль, A F C, F C P, що гарантують ефективне заряджання. Вбудована система безпеки захищає від перевантаження, перегріву та короткого замикання. Комплектується кабелем U S B-C, U S B-C.
Напряму заряджаються ноутбуки, які підтримують заряджання по протоколу Power Delivery через роз'єм U S B-C. Також можливо заряджати інші ноутбуки, використовуючи спеціальні перехідники U S B-C на D C. Режим підтримки малих струмів – безпечне живлення для навушників, фітнес-трекерів та смарт-годинників.
Павербанк можна як переносити, так і використовувати як стаціонарне джерело живлення у вашому робочому просторі. Має міцний корпус та підтримує стабільну роботу у будь-яких умовах.
Sigma, Sigma, our friend in life. Rugged devices, you'll always thrive.